Ти половина мого життя. Ти навіть більше. Ти просто в мені. Кава, фільми, телефон, смс, думки. Серце б'ється так, ніби хоче вилетіти з мого тіла і полетіти до тебе. Далеко. Неважливо куди, аби до тебе. Кинутись тобі на шию і не відпускати. Просто цілувати твоє обличчя і знати, що ти поруч. Що я для тебе означаю, не знаю що. Але я для тебе важлива. І ми просто ми. Все, заради чого зараз так хочеться жити, радіти і просто чекати, це ти. Поруч з тобою завжди тепло та затишно. Поруч з тобою легко та надійно. Все приємне і все, що варте уваги для мене зараз, це ти. Кожна мить мого життя наповнена тобою. Я тобою живу, дихаю, засинаю з твоїм іменем на устах, а прокинувшись, подумки бажаю тобі доброго ранку. Коханий, я без тебе вже ніби не живу, а існую. Отак, від розлуки до зустрічі. Рідний мій, знаєш, я можу годинами просто переглядати наші фото. Там ми усміхнені, щасливі та закохані. А як же хочеться, щоб так тривало вічно, щоб просто бути поряд, огортатися теплом твоїх гарячих цілунків, тонути у бурхливому полоні твоїх ніжних обіймів. Просто кохати тебе. Чуєш? Кохати.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кучері і в діброви, і побачу, де мій милий, карі очі, чорні брови, мій коханий, серце моє, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь чарівний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду.